Друзі, вітаю! Вчора пізно ввечері по Києву завершилась зустріч Володимира Зеленського та Джозефа Байдена. Без перебільшень, найважливіша зустріч для нас в цьому році. Зустріч, яка визначить долю року наступного. Уже є рішення по грошах. Це оголосили, власне, лідери республіканської партії. Байден заявив про НАТО. Що буде з НАТО? Зеленський намагався маніпулювати Джозефом Байденом. Одним словом, цікава вийшла зустріч. Це перша така серйозна зустріч, де дійсно говорили, а не ображалися після побитих горшків в Вільнюсі, де президенти, зрозуміло, що втратили ті прекрасні відносини, які були раніше. Це відчувалося і по візиту нашого президента. Приймали не так, як раніше, тому що якщо раніше кожен його крок супроводжувала камера, то зараз, наприклад, годину вчора сидів, ждав, поки вони вийдуть до, на брифінг до е, журналістів, і просто вивели через таку таємну двер, потім назад забрали. Ну, одним словом, трошки не так приймають, як раніше, але тим не менше є заяви Ліндсі Грема, є заяви е, інших сенаторів-конгресменів. Ну і зрозуміло, що для нас зараз найважливіше – це Мітч Макконнелл. Одним словом, друзі, з вас підписка на канал, це дуже важливо, щоб витискати російських агентів, підписуючись на українське, ви більше в рекомендаціях будете отримувати українську. Ну і зрозуміло, що в вашому просторі буде менше латиніних, швеців, каців і решти російських агентів, які сюди прийшли в війну нам розповідати, який же Путін хороший, красивий. Ну, це вони роблять кожен десятий меседж, а зазвичай намагаються імітувати під щось правдоподібне. Тому з вас підписка раз, друге, з вас донат. Ми з вами зібрали майже дев'ятсот тисяч, нам треба один мільйон п'ятсот, тому, будь ласка, включіться, давайте доб'ємо цю прекрасну цифру. Е, поїхали. Байден сказав, що Україна буде в НАТО. Він сказав, в майбутньому ви точно будете в НАТО, але зараз потрібно прослідкувати за одним маленьким моментом, щоб ви точно виграли на полі бою. Сказав, що Білий дім працює з республіканцями і з демократами, щоб видати Україні гроші. Ну от він говорить, що ми б'ємося не тільки за свою свободу, але й за свободу всіх вільних демократичних країн, які сьогодні є в світі. Ну от звинуватив республіканців в тому, що от вони винні те, що гроші нам не дають. Ну, от, ну і сказав, що Путін робить ставку на те, що США припинять допомагати Україні, але Штати мають довести, що він не правий. Загалом вчора навіть звучали заяви депутатів-демократів, що це буде найліпший подарунок Путіну на Різдво, якщо Штати не дадуть грошей для України. Ну, от, для України. Ну, він каже, що Україна здобула перемогу над Росією та Путіним і вийде з війни гордою, вільною частиною західної родини. Ну, от, але США мають не поступитися і не відступити, і допомогти Україні до кінця. Зеленський загалом е, демонстрував, що переговори йшли дуже важко, майже три години вони були за зачиненими дверима, е, майже три години важких переговорів і дебатів. Ну, от, ну і Зеленський, то, як він, знаючи його політичний психологічний портрет, то, як він намагався маніпулювати Байденом, то, як він намагався так, ну, трошки язвити, трошки закидати, що, типу, ви говорите красиво, але будемо рахувати по результату, там цыплят по осені. Тобто, то, як він там подав питання щодо сам Вільнюсу, саміту в Вільнюсі, ви знаєте, що на таких прес-конференціях питання зазвичай заготовлені, і журналісти їх, типу, вперше <laughs> задають, але насправді це, як сказав Байден, в тебе два питання, в мене два питання. Ну і, власне, два питання, які задавали нам, це був Інтер, Інтер, Інтерфа, не Інтерфакс, а Уніан, ні, Укрінформ, державна агенція, ну от Інтер в марафоні, ну і, власне, Інтер задав, ну, теж таке середнє питання, а от Укрінформ запитав саміт в, Віль, в цьому, в Вашингтоні, пане Зеленський, що ви скажете, які очікування? Ну, Зеленський посміхнувся, дякую за заготовлене питання, і передав, каже, ну хай пан Байден скаже, що ж нам чекати в Вільнюсі. Байден насправді грав роль такого складного дядька, явно, що на переговорах розказав все, що думає, сказав, де ми не праві. Ну, я думаю, що нагадали точно за ті листи, які Вашингтон присилав, що треба корупціонерів вигнати, робити реформи і гроші виводити не в офшори, а запускати в бюджет і ними в тому числі бити Росію. Ну, от явно він був теж трошки злий і тримався на своєму. Явно Зеленський намагався змістити деякі дедлайни і виглядає, що йому просто не все вийшло. Ну і Байден так втопив це питання, насправді ні на що не відповів. Для нього це такий дитячий трюк, він за свої п'ятдесят років бачив, на превеликий жаль, набагато більше. Це не спрацювало, хоча спроба непогана. І загалом нам треба активізуватись по даному питанню. Але Байден сказав, що ви в НАТО будете сто відсотків. Питання коли? От, він сказав, в майбутньому у вас точно буде НАТО. Зеленський виступив і сказав, що п'ятдесят відсотків території, захопленої Росією, ми повернули. Росіяни не захватили жодного села, росіяни не захватили жодного містечка. Ройтер вчора вийшов з британською розвідкою і сказав, що триста п'ятнадцять тисяч вбитих російських солдатів. Ну, наші дають там трошки більше, там триста сорок, ну, плюс-мінус, як там, десять відсотків. Ну, от, е- Далі він сказав, що обговорювали посилення міці України в двадцять четвертому році. От, ну і Зеленський ще раз нагадав про літаки, тому що сказав, хто контролює небо, той контролює дедлайн завершення війни. Зеленський сказав, що контрнаступ був непростим, але як мінімум двадцять тисяч небезпечних терористів, вагнерівців ми знищили. От, е... Зеленський сказав, що від сенаторів отримав більш ніж позитивні сигнали. Ліндсі Грем, друг України і загалом людина, яка хоче теж балотуватись в президенти, який приїжджав в Україну, в Бородянку їздив. Ну от він заявив, що питання кордону – це питання внутрішнє. Україна від себе робить і так все, що може. Насправді це він правий, Ліндсі Грем, дуже поважний республіканець. Це той, який вимагав виборів, але зараз про вибори нічого не згадував.
От, е, ще одна історія, це е, Майк Реунс, який сказав, що Зеленський говорив більше про отримання коштів України і не чіпав внутрішні питання, в даному випадку кордон. От, е, дуже важливо, Мітч МакКоннелл, який сказав, що підтримка непохитна, але потім додав, і це дуже негативна новина. От, що, розумієте, друзі, більш за все, навіть якщо зараз домовимося, швидко проголосувати до Різдва не вийде. Так, можливі виключення з правил, так, може щось статись, перевернутись, все можливо. Ну, от, але зі слів, от зараз аналізуємо тільки його слова. Зрозуміло, що Байден хоче пошвидше, під Різдво Байден хоче точно. Це може бути шантаж зі сторони республіканців, який каже, що навіть якщо Байден зараз каже ок по кордону, то до Різдва можемо не встигнути. Я вам раніше говорив, що насправді і до Різдва, і до середини січня це не критично, краще раніше, але може бути і довше. Вони зараз дають останній пакет, він ще його теж треба буде витратити. Ну, от, але цей час поки тратимо, треба, щоб проголосували. З України Залужний прислав, що називається, відкриточку разом із Сирським, одним з важливих генералів для Офісу президента, разом з міністром Умеровим. Залужний їх обох відняв, обняв. Вчора була символічна дата, символічне свято, і якраз таки Вашингтон прислали, що єдність військових беззаперечна, ніхто не гризеться, все нормально. Ну, от, ну і це теж якраз таки те, що вплинуло позитивно, щоб ніхто не говорив, що там хтось посварений чи ще щось. І сказали, о, супер, це якраз таки підходить. Під Вашингтон ця відкритка прилетіла дуже ось так навіть гарно. От. Е, але от Мак, МакКоннелл зараз шантажує Байдена, каже, що може не бути. Байден навпаки каже, що республіканці винні в тому, що немає, і треба допомагати Україні. Е, ну, висновок такий: чекаємо рішення Сенату та Конгресу. Е, дуже хочемо, щоб це було раніше, але розуміємо, що паніки не буде. Теж не слухайте, що якщо будуть кричати зрада, що до Різдва не проголосували. Неправда. До середини січня в нас ще є час. Е, ось така інформація, стисло все. Е, з вас підписка, будь ласка, донат, більше дев'ятсот тисяч зібрали, ви пам'ятаєте, там і перчатки, і ракетка, і футболка Зінченка, все є, розіграш від десяти гривень, але найголовніше це сто еф пі ві дронів, які максимально швидко поїдуть на поле бою. Ну і найголовніша е, історія, друзі, це напишіть, як ви вважаєте, це успішний чи не успішний візит Володимира Зеленського після Вільнюського саміту. Це не перший візит, але тут якраз таки найбільше обговорилось цієї важкої частини війни. Напишіть в коментарях, як вам візит, поставте лайк та дзвіночок, підписку. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!